Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. Ось імена дванадцятьох апостолів: перший Симон, роззваний Петром, і Андрій, його брат, Яків Зеведеїв та Іван, його брат, Филип. І Вартоломій, Хома, і митник Матвій, Яків, Алфеїв, і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці робітник вартий свого утримання, а коли ввійдете в якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтеся, доки не вийдете. Входячи ж додому, вітайте його, кажучи мир цьому дому. І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. І як хто не прийме вас і не послухає ваших слів то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Запевняю вас, легше буде землі Содомській і Гоморській у день суду, ніж тому місту. Ось я посилаю вас як овець поміж вовків, тому будьте мудрі як змії і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас вичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати, Дасться вам у ту хвилину що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат, брата, видаватиме на смерть і батько, дитину. І повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого. Запевняю вас не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде син людський. Учень не вищий за вчителя, а раб за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а рабові, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх. Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі. і те, що на вухо почуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за Асарія, проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця, а у вас усе волосся на голові пораховане? Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед отцем моїм, який на небесах. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. не мир прийшов я принести, а меч, адже я прийшов розлучити сина з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. Вороги людини її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого Христа і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я Пророка, дістане нагороду Пророка. І хто приймає праведного в ім'я праведника, одержить нагороду праведного? Якщо хто напоїть одного із цих малих чашкою холодної води тільки в ім'я учня запевняю вас не втратить своєї нагороди.